З відкриттям кав'ярні здійснилася мрія однієї дівчини. Як правильно називається компанія?
Тому I S D.
Бо я так ай ес ді.
I S D.
Як...
О, мене прямо мурашки просто, да.
Блін, я і я, і я також.
Пані Ольго, по-перше, дуже приємно з вами познайомитись. Е, Розкажіть, будь ласка, детальніше про філософію вашої кав'ярні і чому саме у вас варто випити чашечку кави.
Філософія проста. Всі люди мають рівні можливості. І те, щоб надати рівні можливості щодо працевлаштування, у нас працюють е, всі люди з інвалідністю, але працювали раніше і без інвалідності. Тобто це є такий простір, де можуть собі себе реалізувати і оформитись на роботу на е, посаду бариста можуть як люди з інвалідністю, так і люди без інвалідності. Вони доповнюють один одного, вони комунікують, вони інтегруються в суспільство один одного, так, і вони як єдине ціле.
Інтегруються в суспільство один одного. Мгм.
Спілкуватися з людьми з інвалідністю потрібно рівно так, також, як і з людьми без інвалідності. Їх не треба розподіляти на щось, не треба окремлювати, замислюватися, яке запитання задати. Так, існує термінологія, але нехай це зовсім не стає тією преградою між людьми з інвалідністю і без інвалідності. От чим простіше, да, чим простіше це спілкування, чим відвертіше, от тим, тим воно цінніше для нас.
Тобто сприймати їх абсолютно. Мгм.
Наша кав'ярня, наші проєкти, вони важливі не тільки, і можу навіть сказати, можливо, візьму там сміливість, і не стільки для людей з інвалідністю, як і для людей без інвалідності. Тому що суспільство, воно якби вживу доторкається до цих людей, і воно саме змінюється. Якщо ми зробимо щасливим хоча б одну людину, ми рухаємось в правильному напрямку.
Так, і